Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Думав, що би такого сьогодні взяти. Пам'ятаю, на YouTube Short я купував тролі with Kiss. Отакі тролі Kiss, Strawberry, тобто полуниця, та. І думаю, а чом би не взяти сьогодні на велике відео. Ми їли на YouTube Short, давайте попробуємо також і на велике відео. Тому такі справи, давайте попробуємо ці тролі. Ну, тролі поцілунки. <laughs> Тролі та поцілунки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, оце. Коротше, ось тут переклад. Зараз вам сфокусую. Мармелад жувальний, зефірний кіс. Тролі, тролі, тролі. Та, тролі. Тролі кіс. Та, давайте пробувати. Та. Ось такі полунички, ось така раз полуничка. Так, ось такий два полунички, ось така три. Та, давайте погнали. Погнали, гнали, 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 гнали. Так, я вас трохи налаштую. Так, що таке? Все, поїхали їсти. Ви прикиньте, я купував M&M шоколад ще літом. Тепер дивлюся, срок придатності пройшов 25 серпня пройшов. Я не міг подумати, що це ж так швидко срок придатності пройде. Це треба вже їсти. Десь на завтра вже. Не розумію. Так. Срок придатності пройшов. Або я їм наперед, або я не знаю. Так, тому такі справи. Поїхали їсти. M&M's уже зіпсутий. Що там таке? Якась смс-ка. О. Угу. Такі полуничні штучки. Мені подобається, не знаю, скільки 9 ставити.
Зуби не ралі. Ха-ха. Прилипли. Добре. Ось. Таке, як язичок нагадує. Тако. <laughs> Жувачки. Мармеладою. Ой.
Ще є цих штук. Багато. Таке як слайм, знаєте? Ну. Уже не дуже багато. Ну, на 10 це ні. Ну, от на 9 можна поставити, там. Ой, наїдаєшся? Цим.
Таке якби йогурт. Йогуртова полуниця. <clears throat> Ще 4 штуки. Ну, закинемо дві у рот.
Ой, останні дві. Так. Давайте перед цим щось трошки вип'ю, бо випив каву. Так. Давайте. Випив каву, тепер якась кав'яна <laughs> полуниця виходить, ну. Ця пачка 44 гривні десь. Хімія капець. Ну, але смачно, так. Коротше, ми все з'їли. 9 балів я поставив. Дивіться, покажу за M&M's. Так.
Оце M&M, що я вам показував. Блін, термін придатності пройшов. Бачите? Ось M&M's. Дивимося. 28-го зроблений, 23 до 25 серпня. Вже пройшло пару днів. Так. Тому, можливо, або я з'їм завтра, або, скоріше за все, я знімлю наперед і не знаю, коли це відео вийде. Знімлю, скоріше за все, наперед. Та, бо це на кругле число мало вийти. Можливо, може на 10 вересня знімлю наперед. Ну, коротше, знімлю наперед, але не знаю, коли це відео вийде. Але воно в мене буде стояти в телефоні, коли вже прийде час, я його опублікую там чи 10 вересня, чи 20 вересня. Коротше, подивимось. Коротше, на цьому все. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Сподобалось відео. Не знаю, чи може воно вам сподобатись. Ми просто жували, хоча ми завжди їмо. Ну так як ми просто хоча б їмо, а це жували, не знаю. Ну, можете поставити лайк, ось такі були тролі. Там, пишіть, що думаєте, 16 хвилин жували, а може й 15. Коротше. Додивилися до цього моменту, дайте знати, чи додивилися. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока, бувайте, йоу. Побачимось в наступних відеороликах, пока. Йоу, поїли, йоу, щось так нажувалися, що і поїли, і нажувалися, та. Пока.